Добрий вечір, вітаю шанувальників програми під абажуром. Нині будемо говорити про таку величезну проблему, яку я думаю, насправді зустрічали в своєму житті дуже багато людей: це алкоголізм. І в нас в студії нарколог Алла Олійник. Добрий вечір, пані Алло. Здравствуйте. Ну, Найперше, давайте з такого примітивного, оскільки алкоголіки ніколи не вважають, що вони алкоголіки, вони кажуть, ні, мене це не стосується. Все-таки маємо якось означити ці стадії алкоголізму, які вони взагалі є у нас. Смотрите, є три стадії алкоголізму: перша, друга і третя. Перша стадія алкоголізму вона дліться від года до п'яти, у кожного по-разному. Так, а Старый... що, це, що це таке? Тобто, перша це що? Це людина постійно хоче випити, там, що Це Ні, це начальна стадія, которая хорошо лечиться, і людина, который находится в этой стадії, не так страдають внутрішні органи, і п'є он редко. То есть на праздники, может себе сам придумать праздник. То есть он хоче хочет выпить. Он придумывает себе праздник, uh -huh. идет и пьет. Ну, не каждый день, не каждую неделю, может, раз в месяц. Просто и у него нет вот таких долгих запоев там. То есть это еще отсутствие Так, добре. А друга? Вторая стадия, это идет от 5 до 15 лет. Там ему хочется уже выпить. Практически каждый день. Плюс к этому присоединяется э, понижается толерантность к алкоголю, то есть если при, при первой стадии он может быть много выпить угу. до средней степени опьянения либо до тяжелой, на утро он встает и ему не плохо. Я и да, на работу. Похмельного синдрома нет. На второй же стадии возникает уже похмельный синдром. Человек встает ему очень плохо, нарушается сон, присоединяется. А коли він випив небагато, я так розумію. Да. Це вже може і таке бути. Да. Нарушается работа печени. Печень не справляется со своими функциями, поэтому ему плохо очень становится. Плюс присоединяется абстинентный синдром. Что такое обстянентный да. синдром? Це? Ну, це така Раздражительность, ломка, да? бессонница, нервные срывы і плюс інтоксикаційний синдром. І він думає, що якщо я зараз зранку, наприклад, вип'ю, мені стане легше і все пройде. Так. Да. І там чоловік може кожен день неделями пити напролёт. У мене були такі пацієнти, що пили по два, по три місяці, як вони виживали, я не знаю. Наверное, хороший організм ушов. Е -е, кожен здоровий. день. Кожен день. Даже был такой пациент, год подряд. Его жена сказала, он поллитры водки выпивал. Е -е. Рік випивав по літрі горілки кожен же день. Так. День, да. Ну, конечно, его привезли в таком состоянии, он очень запухший был, отекший. То це він теж перебував в другій стадії. Так, да, між другою і третьою. А Та що тоді вже така третя? Я вже не знаю. Третя стадія і деградація, напевно, повна. На третій стадії уже приєднується деградація особистості. Тобто, чоловік не переборчив в компаніях, он може пити навіть з бомжами то наливает, с тем и пью. Не переборчив в спиртных напитках то есть самогон, брашка та самая. Ну, ну, я, я, спирт. Я, я знаю, что пьют навіть одеколон, и да. навіть в аптеках купують якісь такие лики на спирту и теж их пьют. Это уже третья стадия. И плюс, чем она еще отличается, третья стадия. На третьей стадии им надо совсем чуть-чуть быть пьяным. Им не надо литру выпивать. Політр, там 100 грамів і, і відчуття, що він випив вже 0,5. Угу. Тобто водки. це вже так організм, я так розумію, ослаблений настільки, що да. це вже насправді вже якась межатка наступна. Да, да. І насправді, чи можна от з цієї третьої, фактично, стадії, коли вже особистість деградує, коли йому все байдуже, він тільки думає про алкоголь, чи можна його все-таки вилікувати? Можна. Якщо у нього є желання. А як же в нього може бути це бажання, якщо він вже навіть себе як особистість не, не, не розпізнає? У них бувають такі просвітлення, що вони недельку, місяць не поп'ють, розуміють, що їм это не нужно. Ну, і плюс, если есть ради чого жить, семья есть, і так далі, человек понимает, что нужно жить дальше. Тогда нормально, все. Ну, і плюс должна быть поддержка семьи. Не тільки алкогольную зависимость при цьому лечить треба. Пролечили алкогольну зависимость, нужно еще соматику трогати далі. Тому що у них всіх печень, больна, піджелудочка. Тобто, фактично, людина розвалюється да. повністю. Да. Тобто вона не значить, що в щось це на розум подіяло, що вона абсолютно вже там не керована, припустимо. А це ще в неї печінка, низка в все місті, все. Смотря у кого як, хто склонен гіпертонічної болезні всегда возникает при злоупотреблении алкоголем. Увеличується розміри серця. Печень страдає в будь-якому випадку. кишечный кишечний тракт, йде дисбактеріоз, гастрити, язви, кого что? Поджелудочная панкреатит. Але, але багато хто з алкоголіків, особливо тих, хто які. Ну, ви ж знаєте, що всі буває таке, що от є якийсь час, що він не п'є, угу. і от о, він не п'є і розуміє, що йому від того, що він не п'є, гірше, а не краще. І він Єст думає, такі. то я краще буду пити. Тобто, але від чого це стається? Чому така ілюзія в них виникає? Що може краще все-таки справді пити, щоб легше це почувати? Ні, ні. По-перше, ілюзія із-за неправильного лічення може бути. Пролічили, я вже говорила про це, пролічили чоловіку алкоголізм, збили йому тягу, т.е. тяги нету. У деяких навіть є таке після лікування відвращення, йому плохо. Тошнит, рота, може бути, якщо понюхає навіть, спиртне любое. Да, ему так хорошо. Но после лечения алкоголизма нервную систему надо хорошо пролечить и соматику. То есть успокоительные принимаются, антидепрессанты некоторым назначаются, потому что они перестают пить. Так выпил человек, все, он спит, ему типа хорошо. Выпил наркоз себе сделал, ничего не болит. Перестают они пить, они ощущают что у них и а печеньшэли, да, да. Плюс раздражительность идет сильная и бессонница. І он що від цього, того, що человек не спит, плохо себе чувствует. Якщо це все не пролечить, то да, буде таке ощущение. З вашої практики, скільки може тривати таке лікування? Якщо ми говоримо, що спочатку треба пройти детоксикацію, потім ще попрацювати психологічно, а потім лікувати соматику, то скільки це пів року, рік треба так лікуватися? Соматика в основному лічиться від місяця до трьох, здає, що не так з організмом. Есть же тяжелее случаи, легче случаи. Если в средненький случай, полтора месяца хватает пролечить печень, поджелудочную. То есть много что же препаратов пить нельзя, употреблять их. Это вредно для организма и для печени тоже. Э -э нервная система не меньше года лечится. То есть это не, не то, что каждый день, там два раза в год курсы надо проходить. Ну до того наскільки все таки ефективною буває лікування алкоголізму, ми ще дійдемо. Але мені цікаво все таки зародок цього, чому люди починають пити. У мене був знайомий такий індуїст. Він казав, що це люди, в яких в минулому житті вони такі, якби тільки народилися, це слабкі душі, які приходять і не можуть впоратися з тим, що вони зустрічають в цьому світі. От з вашої практики, чому люди починають пити? І доводять себе до аж до третьої стадії, так боже мій, до добре, до другої стадії. во первых у нас менталітет такий в Україні саме. що всім треба пити. Якщо це... не п'єш, то або хворий, або дурний, да. а, або зрадник. Да. Социум, плюс, смотря в какой компанії человек знаходиться, з кем общается він. Якщо він попадает в не ту компанію, понятно, що з ним случается. Якщо человек сильный, і він попал, психологически сильный, є ж різні люди. Є ну, просто звичайно. психологически слабые люди. Алкоголізм в основному подаються психологічно слабые люди. Ну, але вони віддаються, може, це якась генетична все-таки схильність. є до того? Генетическая предрасположенность, над этим надо поспорить. Научно это не доведено. Uh -huh. И не доказано, гена алкоголизма еще не нашли, может, найдут в будущем. Uh -huh. То тобто, не обов'язково э, сын yeah. алкоголика будет алкоголиком? Нет. Нет. И не, и не обязательно, что если родители не пьющие, и будет ребенок такой же. Нет. Насправді оцей механізм, ну, той, який штовхає, власне кажучи, людину до питва, крім нашого менталітету, що всі кажуть, що треба випити, будь-що, зразу випити. Угу. Все-таки має людину щось зупиняти. Наприклад, якщо в неї є родина, є діти, є люди, там, батьки, за яких він відповідає, чому алкоголіка це вже не зупиняє? Тому що настільки сильна тяга. Тобто, все-таки алкоголізм це хвороба. Як, з якою він не може боротися ніяк. Нет. Есть некоторые психологические моменты, которые оста... останавливают. Ну, это... ну вот, у меня был такой случай. Ну, не в моей практике. Вообще, у меня подружка есть, у него папа сильно выпивал. Угу. Это я с детства этот случай помню. Пил, ну, молодой, до 30 лет, двое детей, пил безбожно. Валялся. То есть третья стая уже все. Падал, з ким попала, кем. Mm -hmm. попало, no, no, пил. No, no, no. Коли валяється під ворітьях, це да, вже да, особливо да, стадія. М... Третя, скажімо так, у нього быстро прогресувала. прогрессила, потому що у некоторых год, це oh. первая стадія до п'яти, а третя стадія вона взагалі швидко за год развивается, буквально со второї резко переходить. А є в таких, наприклад, тут зараз вже додаткове питання, які, наприклад, в дуже короткий час зразу приходять до третьої стадії. Є. Це років. Залежить... За за п'ять років. Стає конченим алкоголіком. Через що? Через те, що в нього ослаблений організм. Яка причина? Ослаблений, во-первых, в від того, що він п'є, є різні спиртні напитки. Є дорогі спиртні напитки, є дешеві. Ті, хто п'ють дорогі спиртні напитки. Довше до цього йдуть. Так. Да. Ну, во-первых, много не випіш, Вот, допустим, хенсі коньяк, он же ж дорого стоїть. Ну да. Сколько его там человек выпит, mm -hmm. даже если хочет? А вот он не хочет другого пить. Поэтому он меньше пьет и как бы не дойдет быстро до этой стадии. А те, которые самогон, он дешевый, много купил, можно литрами пить. Да, Боюсь, ця проблема зараз найбільше зачіпає якраз села наші. Але повернемося все-таки до батька вашої подружки. І як же ж він вийшов з цієї ситуації? Лечили його. Ну, якщо людина не хоче лечитися, сила його приводить, нічого не допоможе. Тобто він буде доказувати, він же ж каже, я не алкоголик. Полечився, а я вам зараз докажу, що мені нічого не допомагає, що я не алкоголик, пішов, одразу після лечення випиває бутилку. Все, валяється. Ну, от з ним то ж саме було. Куди його не возили, Уже и к бабкам возили, і в церковь, ну, везде. Він поїхав к леснику, за город, к собутильнику. Так. Літо було, жара. І там якийсь домик у них був, лісничий, вони там пили. Сколько вони дні пили, ніхто не знає. Угу. Бо це Но вже он... був той варіант, коли да. безпробудно і надовго. Да. Но дело в том, что так он, он так выпил много, что он два дня спал. На третий день проснулся. Рядом лесник мертвый, лето жара, 35 градусов. Естественно, там уже тело разложилось. И он настолько перепугался, вот это вот у него стресс такой был, он до сих пор не берет ни капли. Это уже прошло около 30 до речи, лет. Ми, до речи, мне кажется, что это очень сильные аргументы для тех, кто зловживает, это страх. Страх. Тому що страх, наприклад, може не настільки втратити своїх рідних, бо вони чомусь цього не бояться, а за своє здоров'я і життя. Тому що він насправді ж злякався за себе. Да, я так розумію, да. він побачив товариша, який помер, і в такому страшному вже стані, і він злякався, я думаю, за себе. Так. Да. Ну діло в тому, що видите, коли у них вже явний примір є, чоловік сам на себе це пережив, вони розуміють, якщо їх пугаєш. Они же знают прекрасно, что инсульт может быть, инфаркт, цирроз печени, ну там куча есть обострений всех заболеваний. Они не боятся, как некоторые говорят, ну, похороните меня, все равно. А когда уже случается с ними инсульт и не дай бог человек остается инвалидом, они потом жалеют. То есть они уже І а, але вони вже нічого не можуть ні. зробити. І ні. більше більше того вони стають ще й бузою для своїх да, рідних, якщо да. вони ще на той момент лишаються. Да. Наскільки часто все таки рідні відмовляються від э, своїх э, ну, родичів, алкоголіків? Очень рідко. Правда? Жена може відказатися і mm -hmm. то, якщо вже давно в браке при СРСР поженились, не знаєте, всі терплять зараз. Є ще і агресія у них, і б'ють, і все в квартирі. У мене такі пацієнти були. Я говорю, то зачем ви з ним живете побитая, з синяками приїхала лічити його. А куди я десь? Угу. А він ж коли не п'єд, золотой агресія у них. Сильная. А молодші. Зараз я думаю, вони швидше можуть розв'язати цю проблему. П'єш до побачиш. А так і делают. Там, якщо еще є діти, то думають над этим. А в основному розводяться. А якщо взять мама, все на маму, на маму і на папу. Обычно жони їх выгоняют, вони йдуть і маму. Припливають до берега батьків. Да, Припливають до берега батьків і здіваються вже над мамою. Виносять все з квартири, з дому, смотря где живуть. Тяжко Агресія. взагалі працювати з таким контингентом? Ну, я якби как бы, звикла, привикла, мені подобається моя робота. Саме після них плохої. Тобто, виходить, що у алкоголіків погана енергетика? Дуже плохая. Чому? Вони ж такі собі, а, все добре. Нет, ну смотрите, это в момент, когда немножко еще выпили у них все это доброе. Это когда где на уровне первой стадии, это да. не все доброе, да? А когда вторая, третья, у них агрессия, и депрессия и бессонница страшная. Они же без 100 грамм не могут уснуть вообще. Нервная система разрушается. Вот, допустим, когда человек пьет, почему, у меня многие вопросы задают, а алкоголь же похмелился, легче становится. Это так визуально становится легче. На самом деле нет на самом деле становится только хуже для организма. Вот, допустим, когда человек пьет, почему на утро плохо? Потому что сильная интоксикация. Так, Поебают и... клеточки. И он наоборот еще погибшую интоксикацию выходит. Да. Похмеляется, погибшую да. интоксикацию. Сначала им действительно становится легче на время. Совсем на чуть-чуть. И с каждой стадией надо все чаще пить, чтобы легче было. То есть полчаса прошло, 50 грамм надо выпить, чтобы легче становилось. Потому что не помогает. Там еще на первых стадиях, на первых они, им и неплохо, на второй там могут 100 грамм выпить, там через 5 часов еще 100 грамм, потому что плохо. А что легче становится? Потому что, допустим, пили, пили они алкоголь. Смотря какое количество выпили, плохо на утро. Почему плохо? Потому что разрушаются клеточки. Те, которые погибли в организме сразу, все, Им неплохо. Мертвые не болеют и у них ничего не болит. А есть разрушенные клетки, которые поражены, они начинают интенсивно восстанавливаться на утро. Угу, угу. И вот эта, вот эта интоксикация, боль, тошнота, вот это оно все дает. То тобто, принципе непоганий процесс. Да, все... да, да. Что делает зависимый человек? Выпивает 100 грамм, все, у него уже хорошо. А почему хорошо? Потому что он убил то, что вчера не добил. Те пораженные клеточки все убил но проходит полчаса час пять часов смотря у кого какая стадия и смотря сколько он выпил а оно еще хуже то есть новые клеточки поражены и они начинают восстанавливаться и так вот некоторые же колы да выходят. по кругу человек идет и себя убивает но это дает соматику боль тремор это когда дрожат руки у человека, это дает нервная система, то есть поражается нервная система. Бессонница, раздражительность, это все дает нервная система. Они же очень раздражительными становятся, нервными. Даже кто там человека знал, когда он еще на первой стадии, он там веселый был, все. На второй, на третьей они им жизнь Ну, немила. я так разумею, что это фактически зомби такие же. Да, да. Плюс потом деградация личности, разрушается головной мозг, он атрофируется. Навіть многие з таким сталкивались, был був с з образуванням, умний, начитаний, лет алкоголизма, алкоголізму, все, його ніхто не взнає. Добре, якщо вже мова йде про деградацію особистості, як все-таки можна вилікуватися? Вилікуватись можна, але чоловік вже не буде таким, як був, якщо третю стадію взяти. Тобто він вже ніколи не буде таким, Ні, Поняло, а яку все-таки методику ви застосовуєте саме у себе і який відсоток людей виліковується у вас? У нас комплексна методика є. Тобто це не по автору. Там по Довженка методика, Надії, угу. Бурмаки, це не по автору. Методика йде комплексна. В чому вона заключається? Во-первых, детоксикація обов'язково має бути. Ну, це так, як і в лікарні, як в да. наркологічному да, Е, де... да. Детоксикація вже назначається така, препарати ті використовуються, які, які нужны для чоловіку. Для чоловіка, які нужны. Можна і сердечні препарати, туди підключити капельницю, угу. вітаміни. Угу. І... Тобто це вже йде паралельно, да. і лікування соматики, фактично. Этот... Детоксикация идет. Uh -huh. соматику дольше надо uh -huh. лечить. А потім? Вводится а алкоблокатор препарат, который блокирует зоны, которые отвечают за тягу к алкоголю, чтобы у человека не было тяги. Всех проявляются по-разному после лечения. В первый день лечения, головокружение, может быть, сонливость и сильная сухость во рту. Почему? Потому что организм идет на очищение. А проявляется именно тяга, потом, как человек себя чувствует uh -huh, после этого. У uh -huh. некоторых просто говорят: Я там сижу в компании, у меня тяги нету, я не хочу пить. Но ну, такое, чтобы я видел, и рвота была прямо от алкоголя, нету. А у некоторых та же доза препарата действует так, что у, у него прямо отвращение. У меня вот такой был пациент, он говорит, я по телевизору посмотрел, и у меня аж плохо стало. когда по телевизору выпадает. То есть по-разному проявляется, человек ведет себя после лечения. Ну и плюс потом медицинское сопровождение обязательно должно быть. Человек на консультации должен приезжать, посмотреть, как он себя чувствует. Хвилиночку. Якщо він, наприклад, випиває 30 грам, все тоді, так? Все змарновано. Тобто він взагалі після того має не пити? Ні. Взагалі не пити. Всі э, препарати на спирту відміняються. Тобто є лічебні капельки на спирту, барвабал, карвалол. Тобто навіть це може їх штовхнути назад да. в цю да. Так. Є люди, які взагалі сидять на цих препаратах. Это У мене було дві таких жінки в моїй практиці. То Скільки тих крапель вони могли випивати в день? Пару руки. Бутило чи хляч. До речі, про жіночий алкоголізм. Це, ну, всі твердять, що він набагато важчий. Чому? Вам як здається, як практикуючому наркологу? Mm, Ні. Женщини більш податкі виключенню, ніж чоловіки. Тобто, якщо. Если... Да, есть такое. Если женщина не хочет лечиться, её туда не соведёшь. Но если она уже решила, что нужно и, пролечиться, и она, наверное, и может частіше це вирішувати, бо вона да. все-таки більш обов'язково, да, так? Да. Да. Если уже женщина решила полечиться, она уже идёт до конца, как я не тяжело. А мужчины есть такие: "Ай, а может я попробую? А что будет, если я попробую? А если чуть-чуть, то ничего Та -та, не будет". а якщо пивка? А якщо пивка, є спивний алкоголізм, то окремо. Так. Я так розумію, що відсоток тих людей, які виліковуються, досить високий. 80 при желанні. Але що потрібно, крім бажання, щоб втримати цей результат? Обстановка, щоб хороша в сім'я була. Ну, але вже там, де це все було так деморалізовано, де вже вони по 10-20 років п'ють, хіба там може бути хороша обстановка? Ну як, розговарюють з жіною, щоб жона не ругала, його, нормально відносилась. Не дергали обязательно, а може, ти хочеш випити, тому що є такі проверяет, Давай, давай, що буде, допомогло тобі або ні? Алочка, а якщо людина ну, не хоче, ні, вона не визнає, що вона алкоголік, це ж не як в американських фільмах, там, де всі сіли і сказали: я Джек, алкоголік. А угу. Вона каже, я не алкоголік, не хочу я йти, але його родичі вот, приводять. Ви працюєте тоді з Чому? Я не хочу з такими работать. Во-первых, це бесполезно. Обычно таких силою приводять. Прямо з кабінету можуть Потом Потім вони ж хочуть доказати. І навіть немає к алкоголю, беруть і собі заливають бути. А що ж вони хочуть довести? Тобто, те, що моє, я зверху, і я точно не алкоголь. Да, і... Що нічого йому не допоможе і не треба його нікуди ні возить. Вот що вони хочуть доказати. А мені за чим потом потім мені дзвонили і ругали мене? Я таких не беру. Але у нас вже залишилось трошки тільки хвилин mm -hmm. до кінця передачі. Що ви хотіли все таки сказати? Тому що справді це дуже актуальна проблема, і дуже багато людей стикаються. Дядьки, чоловіки, брати, алкоголіки, це величезна проблема, фактично руйнується у людей життя. Що ви хотіли сказати нашим глядачам от щодо цієї проблеми, як їм що порадити їм? Во-первых, как только появилась проблема, перший щелчок там жена, мама, сразу надо психологически настраивать пацієнта, що з ним щось не так. І лечить. Потому що первая стадія хорошо лечиться, вторая хуже, третя. Совсем плохо. Ну, але ж на першій стадії можна так сказати, що у нас більшість населення України перебуває, то через це важко в цій першій да, стадії да, зрозуміти, да, що це, власне кажучи, вже алкоголізм. Так, да, ну хоча б на второй. Тому що люди, допустимо, п'ющі, як деякі говорять, а це ж круто пити, так? Да? От є фільм, не помню, як називається. Ти мене вважаєш? Уважаю, але пити не буду. Там, відказати чоловік ніколи не може, Не можуть. Як да, я відкажу, що про мене подумають. Алло, дуже дякую за розмову. Вона була дуже змістовна. А нашим глядачам бажаю ніколи не зіштовхуватися з проблемою алкоголізму в своєму житті. Будьте здорові! Зустрінемось під абажуром. До побачення.